І знову всім привіт! Ось така сьогодні нам прийшла фотопастка, модель Suntek H C вісімсот один A. По налаштуваннях фотопастки я вже пробігся заздалегідь, і вони досить таки прості та інтуїтивно зрозумілі. Щось цікавого в ній хотів би виділити наступне. Це те, що камера має великий кут захоплення рухомих об'єктів завдяки P I R-сенсору. Якщо говорити звичайною мовою, то P I R-сенсор – це пасивний інфрачервоний датчик руху, який складає в даній камері аж цілих сто двадцять градусів, що дозволяє їй контролювати рух об'єктів у широкому діапазоні на відстані до двадцяти п'яти метрів. Має відсік аж під вісім батарейок. Думаю, що автономність в даній фотопастці буде досить таки хороша, але все залежить від самих елементів живлення та від їх якості. Пізніше придбаю та спробую, як вона буде працювати на акумуляторних батарейках, та вже вам в подальшому розповім. А поки що взяв звичайні недорогі батарейки. Дана камера має нічне бачення, тридцять шість інфрачервоних світлодіодів з дальністю підсвічування до двадцяти метрів. В руках камера відчувається дуже якісно, колір хакі просто чудовий. В пори року, коли все зелене, її буде дуже важко помітити. Загалом перше враження досить таки хороше, але як вона себе покаже, покаже час і практика використання даної фотопастки. Ну і безпосередньо випробування камери в польових умовах на природі. Тож, погнали!
Що ж, довгенько я тестив камеру Suntek H C вісімсот один A. Вище ви бачили кілька відео денної та нічної зйомки. Враження від камери дуже класні. До цього користувався іншими фотопастками, але ця камера настільки стабільно працює, не боїться мінусових температур, не глючить при мінусових температурах, що є дуже важливим. І, на жаль, глюки при мінусових температурах в деяких фотокамерах бувають. Не видає вона хибних спрацювань на гілки і так далі. Чисто реагує на тварин і на живі рухомі об'єкти. Два бокові датчики руху спрацьовують дуже чітко, коли рухомий об'єкт попадає в радіус їх дії. Якщо комусь потрібна надійна камера, то це точно про неї. При тому, що поставив в камеру вісім простих дешевих батарейок. Вже три рази ставив її для спостереження за дикими тваринами, а це в сумі більше семи днів і ночей при морозних температурах, які вночі опускалися до мінус семи-восьми градусів, при активному випадінні опадів, таких як дощ, сніг, і батарейки ще не сіли повністю і ще тримають заряд. Ще на один заряд на дня три їх точно вистачить для спостереження за дикою природою.
Коли я її останній раз забрав, на ній були шматки льоду, вона була мокра ззовні, але всередину вода не потрапила. На стиках, де камера відкривається на дві половини, було трішки вологи. Але ще раз повторюсь, волога всередину камери не потрапила. І камера всередині була суха. Після того, як я її забрав, поставив камеру на серветки сушити і витер її від зайвої вологи. Саму камеру зовні та стики з одної та іншої половинки. Ще що хочу додати цікавого, об'єм відеофайлів тривалістю в одну хвилину складає близько тридцяти мегабайт у найвищій якості. За три дні активної зйомки було заповнено близько дев'ятсот п'ятдесят мегабайт пам'яті з тридцяти двох гігабайт, що досить таки небагато, і влітку її можна буде ставити спокійно на кілька тижнів, не переживаючи, що пам'ять буде заповнена. В її надійності я впевнився сам. Проста, надійна, невибаглива камера, яка працює стабільно і в мінусову, і в плюсову температуру, як вдень, так і вночі. Тож мій вердикт за камеру Suntek H C вісімсот один A наступний. Кому потрібна проста, надійна, невибаглива камера, однозначно рекомендую. Кілька відео, знятих на фотопастку Suntek H C вісімсот один A, в цьому відеоролику, що ви бачили вище, це лише маленький фрагмент з того, що зняла за час мого користування ця камера. Маю дуже багато цікавих роликів, які зняла фотопастка і які будуть у наступному відеоролику. Чисто за те, що камера Suntek H C вісімсот один A зняла і як. З самого цікавого з нічної та денної зйомки, тих диких тварин, яких вдалося зняти, чесно кажучи, я здивований і в деяких моментах, що вона зняла, вражений. Але все в наступному відеоролику, тож ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відеоролики, бережіть себе і до нових зустрічей!